Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Передивляючись місцеві новини телеканалу ПЕТ, все більше розумієш, що вони не працюють на громаду, а працюють на владу. Хоча повинно все бути навпаки, тому що вони отримують зарплатню з бюджету, телеканал ПЕТ – це є комунальне підприємство, тобто власність громади, та повинні працювати на громаду та давати справжні новини. Але наразі відбувається навпаки, і в часі Іванова, коли був мер міста Іванов, Іванов пішов, зараз Албанський, але вони не змінили свою риторику і продовжують облизувати владу, приховуючи реалії. Давайте разом подивимося.
Тимчасово виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій» Олександр Задорожний доповів, що його організація постійно проводить прибирання вулиць.
Знаходжусь на вулиці Сільськогосподарської, майже центр, тому що тут квартал вищий і вже там вулиця Соборна, біля місцевого ринку. Я вже раніше показував, тут завжди був смітник. Давайте зараз подивимося, чи змінилося щось чи ні. Ого. О. Щось там нам, нам розповідали, що там щось Задорожний, там прибирає місто вчасно, там все робиться, але ми бачимо, що тут нічого тут взагалі не зроблено. Як було при Іванові, так воно зараз і залишилось, дивіться. О. Ну і так далі. Там далі, повірте мені, тут навіть дуже смердить, що ця річка. О, дивіться, що тут робиться. Це центр міста. Десь приблизно сто метрів від відділку поліції. Поліція не бачить, що тут кидають сміття. І влада не прибирає за цими, хто забруднює навколишнє середовище. І так само ми бачимо з того боку річки. Те саме. А нам розповідає, що Задорожний вчасно прибирає, там сміттєві баки, там додаткові, додаткові встановлює, щоб люди мали можливість викинути сміття. Е, ну, я одразу сюди поїхав, тому що це центр міста, це не десь тому там на Комсомольській, там, або там на Вастерничанах, там, знаєте, або там десь На районі Михайлівка. Ні. Центр міста, авторинок трохи вищий, місцевий продовольчий ринок і таке інше. Тут так само ми бачимо, ніхто тут нічого не підстригає, оці сміття не прибирає, оцю солому, оці е, кущі не знищує. Все залишається так, як і було. Ще раз нагадаю, що це вулиця Сільськогосподарська, котра перетинає вулицю Соборну центральну, а саме це місце знаходиться в кварталі від центра міста та від відділку поліції.
Здійснюється ремонт та очистка ливневих каналізацій.
Добре, давайте подивимося, що стосується ливневих каналізацій. Але ми бачимо, що дивись, тут, там також ми бачимо, що нічого не почищено. Навіть там вже забите, я бачу. І от тут також ми бачимо, що тут ще з часів Іванова не прибиралося, бачите? А тут жах, що відбувається. Це ж все смердить, гниє. Ось тут лівньовка взагалі забита. Якщо побачите, я вам покажу. О, бачите, взагалі повністю забита сміттям. Ось, бачите? А вони кажуть, що вони прибирають. По-перше. А по-друге, ми бачимо, тут же ж е, часи Іванова збудували оці споруди, а вони незаконні, тому що е, жодного, жодне будівництво або споруди не повинні бути на лівньовках. А ми бачимо, що вони є. От бачите, тут так, також дивіться, що відбувається. Там темно, нічого не видно. Дивимось тут, що пляшки, пляшки і всі ці речі. Центр міста. Нічого тут не прибирається. Так само ззаду цих незаконних мафів.
О, дивіться. От місцевий ринок. Дивіться, місцевий ринок. Дивіться, що тут робиться. Про яке тут чищення сміття мовилось? Чесно кажучи, мені не зрозуміло. Не зрозуміло. І нарешті вже пора вирішити це питання щодо незаконного будівництва на лівньовках. Саме тому забороняється будівництво або якісь споруди на ливневих каналізаціях, тому що це унеможливлює їхнє чищення. А коли вони забиваються, то відбуваються повені, котрі руйнують інші будинки або приміщення, це також заважає пересування пішоходу.
Ремонт дитячих майданчиків, а також поточний ремонт сміттєвих контейнерів та встановлення додаткових.
Чи це правда? А вже ж, давайте подивимось.
Ремонт дитячих майданчиків, а також поточний ремонт сміттєвих контейнерів та встановлення додаткових.
Ми бачили, що сміттєві баки повні сміттям. А це означає, що людям не вистачає додаткових баків, про котрі мовилось у місцевому СМІ. Оце володіння депутата Вакула Максима від партії «Слуга народу». Вже, вже більше півроку я бачу от тротуари, бачите? <laughs> Ну, це вже за це літо, я так розумію, закидали сміттям. Раніше тут була яма. Як я її помітив? Точніше, я її не бачив, але була зима, вона була засипана снігом. Але е, дехто, я так розумію, туди потрапляв у цю яму. Не знаю, чим вона закінчилась там, е, зламанням кісток або ні. От, але снігом була ця яма закрита, і ніхто її не бачив. А вона глибше, навіть вище, вище коліна. Зараз, бачите, це тут смітник. Якщо Вакула біля свого підприємства не бачить, що тут у нього відбувається на пішохідній зоні, що тоді можна казати за, за інше? Давайте подивимось обов'язки та напрямки депутата Вакула, чим він повинен займатися. По будівництву житлово-комунальному господарству, благоустрою, екології та земельних відносин. Щойно ми бачили щодо благоустрою, так само ми бачили щодо екології особливо, все чистенько, нічого не гниє, сміття взагалі немає. Та земельних відношень, тому що ці незаконні споруди повинні бути давно вже ліквідовані, тому що це незаконне будівництво, особливо на ливневих каналізаціях. Але ми бачимо, час триває, затягується, щоб потім знов домовитися, отримати свій кеш та продовжити незаконне будівництво. Тобто схема переходить потрохи у спадщину. А що стосується цього смітника на тротуарі біля господарства Вакули, депутата від партії «Слуга народу», це взагалі жах.
Ти не бідна людина, замов цього залізного листа та закрий той люк. Ні. Він такий жадібний, що навіть копійки не витратить на громаду. Хоча нову автівку собі придбав. Про все це навіть більше повинні були розповідати та показувати нам місцевий телеканал ПЕТ. Але останніх приблизно тридцять три роки вони обрали шлях Скабєївщини.
Мы очень хорошо знаем, как громко работает ваш сливной бачок, который у нормальных людей называется рот.
Але ця Скабєївщина не повідомляє нам важливі речі, які наразі відбуваються у місті. А саме, на останній сесії розглядалось питання щодо реорганізації комунального підприємства «Благоустрій», де керівником був Мельник Петро Єфімович, всім нам відомий. Що таке реорганізація? Тобто відбуваються певні зміни в організації, там додатково щось там віднімається, і тоді всі працівники пишуть звільнення, а потім оновлюються. Але коли оновлюється, Мельник Петро Єфімович, його посада там вже не потрібна, тобто він залишається на узбіччя дороги. Добре, якщо хоч так ви звільняєте цих дармедів, це непогано, але СМІ повинна про це нам повідомляти. Саме за це ми і годуємо. Цю інформацію нам повідомляє депутат від партії «Європейська солідарність» Наталя Янчевська, також депутат від партії «Довіряй ділам» Віталій Драгомирецький. Але місцева СМІ з цього приводу мовчить. Добре, давайте трохи послухаємо, про що там мовилося.
Коллеги, значит, на заседании комиссии Ж К Х я задав питання Корчевому. Ви зробили от анализ, экономический расчет? Вот сегодня действует предприятие, вот его показники и так далее, и так далее.
Мовчіть, а ми зробили аналіз.
А вот как будет красиво, если мы его переименуем, зробимо чисту громаду. Вроде у нас до цього була грязна. Предприятие работает стабильно. И нужно отдать должное руководству предприятия, они город содержат в хорошем состоянии. Ні, ми це не зробили. Ми зробимо до, ми не зробили і до сесії, Анатолій Васильович. Более того, одним из ключевых вопросов мы передамо топ-сервису зеленых. Ну и что?
Нельзя передавать, на этом вы и зарабатываете.
Передавали зеленых с частного предприятия от Шипитка, передавали в водоканал, тогда, когда я уже был руководителем водоканала.
Был. Он заработал нормально, наблюдает.
И, заметьте, было распоряжение міського головы в течение двух недель с частного предприятия передать коммунальное предприятие. В течение двух недель мы вложили все, приняли, обмерили, обошли, проверили. И заметьте, никакой ре- реорганизации не потребовалось.
А сегодня вдруг возникает э, реорганизация. А скажите, а почему не внести в действующий устав предприятия передачу зеленых и так, как вы планируете вывозку э, мусора на платной основе? Понимаете? Рассказывать, что вы сегодня м, реорганизуете предприятие, и на предприятии буде стільки нової техніки, кому вы рассказываете? Да вы абсолютно не владеете ситуацией. Вы где-то вообще-то, вы когда-то где-то работали, занимали какую-то должность.
Да про что вы говорите за полгода? А вы владели все это время у себя ситуацией владели.
Нет, нигде.
Себе на машины, на все на, насобирали на гаражи в центре города, блин.
Вы просто нигде не работали. Каким образом вы собираетесь завтра закупить новую технику?
Ситуация хорошо владели. Вы уже довели предприятие одно.
Бесполезно это все. Правильно сказал Драгомарецкий.
Как вы можете судить о чем-то?
Это просто прямой.
Вы это читали вообще?
Этот просто для того, чтобы убрать руководителя, надумали реорганизацию.
Внимательно. Вы прочитали это вообще? Ознакомьтесь, пожалуйста, потом... Да.
Другого я здесь ничего не вижу.
Щойно ми чули промову колишнього керівника водоканалу Кашульського, котрий був звільнений за те, що нарахував свої премії під час військового стану. Але е, зараз ми чули від нього, що він каже, навіть Драгомарецький Віталік там,
Правильно сказал Драгомарецкий. Это просто прямой.
тобто вони зараз вже об'єднались, Драгомарецький Віталік, Кашульський, цей Мельник, тобто колишня влада, вони об'єднано працюють проти Албанського та його там рішень, щоб утриматися на посадах та знов ж таки нічого не робити, а гроші отримувати у власну кишеню.
Шановні депутати, прошу е, проголосувати за даний проект рішення. Хто за?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один проти.
Дякую. Хто проти? Утримався?
Один, два, три, чотири проти.
Ні, ні, два, два проти, три утрималися, наскільки я бачу. Будь ласка, хто проти?
Один, два.
Утримався.
Один, два, три.
Дякую.
На жаль, на цьому відео ми не бачимо, хто саме проголосував за це рішення, але джерело повідомляє, що Богдан Мельник, котрий досі обвинувачений за шістьма важкими статтями,
Це вимагання та отримання неправомірної вигоди, порушення недоторканності житла, катування, крадіжка, перевищення влади, шахрайство.
Зловмисники увірвалися до квартири потерпілого, прикували його кайданками до е, стільчика, били.
Е, Після цього забрали, вимагали гроші, після цього його забрали до відділку міліції і е, там продовжували свою злочинну діяльність.
Об'їжджав депутатів та пропонував підтримати його батька, тобто Мельника Петра Єфимовича, колишнього керівника комунального підприємства «Благоустрій», щоб не дати можливості його звільнити. Але е, такої переважної підтримки не було. Навіть депутати від партії «Європейська солідарність» Паліту та Запорожан підтримали це рішення. А Янчевський та інші – ні. То це можна вважати, що там у них відбувся розкол. А цим часом Драгомирецький Віталій, депутат від партії «Довіряй ділам» та голова комісії з питань законності та правопорядку, разом з обвинуваченим за шістьма важкими статтями Мельником Богданом об'їжджають бомбосховища та шукають там корупцію з боку Албанського та його команди. Вона там, можливо, вона там і є, але точно не повинні шукати Мельник та Драгомирецький, тому що той обвинувачений за шістьма важкими статтями довіри жодної не викликає, а Драгомирецький завжди працював у власну кишеню, використовує комунальне або державне майно у власне збагачення. І так, друзі, що ми маємо? Підсумуємо. Одні депутати не виконують своїх обов'язків, не контролюють щодо екології, щодо сміття тощо. Інші депутати непровладні шукають корупцію з боку депутатів, котрі провладні. Але замість того, щоб покращувати життя мешканців міста та допомогти військовим, вони шукають, де заробити політичних балів для себе та для своєї партії та залишитись на посадах. Так само місцеве СМІ, ми бачимо, повністю нас не інформує, дещо приховує, дещо не договарює, але владу не критикує, не вказує на їхні недоліки, на їхні невиконані обов'язки, хоча це їхні прямі обов'язки. Місцеве СМІ, журналіста обов'язки владу критикувати, якщо є за що, для того, щоб влада змінювалась на краще. Але цього не відбувається під час, коли голова міста Олег Богданович Албанський. До речі, ми бачимо у нього також бізнес під назвою «Імперія». Можливо, у нього також імперські амбіції.